Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень» і далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Налаштовані перемагати. У Рівному відбувся перший тур чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед гравчинь дві тисячі одинадцятого року народження. Впродовж трьох днів господарки майданчика збірна Рівненської області ес ка «Гера» зіграла три домашніх матчі. У дебютному протистоянні рівнянки приймали Близнюківську ДЮСШ з Харківщини. Як волейболістки збірної Рівненської області розпочали новий сезон та скільки очок вдалося здобути під час першого кола чемпіонату, дивіться у матеріалі далі.
До нових здобутків у Рівному відбувся перший тур чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед гравчинь дві тисячі одинадцятого року народження. Після тривалої перерви свій перший домашній матч зіграла збірна Рівненської області ес ка «Гера». На базі двадцять шостого ліцею колектив приймав Близнюківську ДЮСШ з Харківщини. За підсумками трьох сетів господарки здобули перемогу з рахунком три нуль. Догравальниця Діана Купріянова розповідає, у першому матчі команда зіграла впевнено.
Дуже хороша гра вийшла. Є що подивитися, ми показали гарну гру. Налаштовуємося дуже на Вінницю. Конкуренція є, велика конкуренція є.
Волейболістки Близнюківської ДЮСШ у чемпіонаті України грають близько п'яти років. Центральна блокуюча Марія Панасовська каже, проти рівненського колективу допустили чимало помилок під час гри у захисті.
Не вистачило командного духу, треба було просто зібратись. Звісно, в топ три хочеться попасти, але будемо грати і старатись, дивитися, як воно буде далі.
Збірна Рівненської області ес ка «Гера» у новому сезоні дитячої ліги виступатиме у найсильнішому дивізіоні. Головна тренерка Ольга Герасимчук зазначає, у планах команди поборотися за медалі.
Дитяча ліга розділена на дві. Тобто є вища, перша ліга і друга ліга. От ми зараз найвищі. Ну, як мінімум, це фінальна частина, як максимум, це якісь медалі.
Колектив з Харківської області до змагань підходить відповідально, розуміючи, що кожна команда буде показувати себе якнайкраще.
Складно буде однозначно. З кожним роком складніше і складніше, звісно. Команди ростуть, вибір є, у нас вибору нема, тому нам дуже важко. Дітей мало, багато виїжджали, маємо, що маємо.
За підсумками першого туру чемпіонату на рахунку рівненської команди шість очок. Представниці Рівненщини здобули дві перемоги та зазнали однієї поразки.
Ще одну зелену зону в Рівному оновили. Йдеться про сквер на перетині вулиць Соборної та Героїв поліції. Які роботи проводили там та хто за них платив – у матеріалі Валентини Захарчук.
Це сквер на перетині вулиць Соборної та Героїв поліції в Рівному, біля пам'ятника Климу Савурі. Днями на цій території завершили ремонтні роботи. Замінили бруківку, встановили нові лавки та смітники, пофарбували металеву огорожу і відремонтували гранітне облицювання підпірної стінки. Кошти міського бюджету не залучали, повідомив В О міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Це кошти саме підприємця, він погодився, він це зробив, і можна прийти подивитися. Дійсно оновлений, дійсно потрібно перекласти там деяку і саму плитку, і саме укріплення, і оновити освітлення так само. Я думаю, що це хороша ініціатива, це приклад того, що бізнес свідомо розуміє, що треба багато чого робити.
Підприємець, що надав фінансування, Руслан Шевчик, відмовився від коментарів, але телефоном зазначив, що сквер давно потребував ремонту. Руслан Шевчик – один з власників компанії, що надає в оренду приміщення біля скверу. Тож підприємець погодився допомогти з фінансуванням. Міськрада підписала з Русланом Шевчиком меморандум про співпрацю. Рівняни до оновлення зеленої зони поставилися по-різному. Хтось радий змінам, хтось їх не помітив.
Приємно, коли де посидіти, коли рівна бруківка. Ну, ще й якісь дерева лишили, це дуже класно, я підтримую. Я хочу побачити, чим закінчиться реновація гідропарку. Хочу, щоб щось на Єврейці нарешті гарне зробили. І багато таких занедбаних місць. Це місце біля Басівкутського озера, там такі хащі до неба. Ходити, там мої батьки живуть поруч, ходити страшно.
Не сказати, щоб я особливо пам'ятаю, як було до того, але загалом вийшло досить симпатично, приємно. Ніякий військовий стан і подібні речі не повинні уповільнювати процес продовження цієї от е, урбанізації. Тому що все одно хочеться жити в місті, в якому приємно знаходитись.
Ну, візуально нічого особливо не змінилося. Ну, поміняли бруківку, але вона була вроде нормальною, тому особливих змін я не, зам- не помітив. В принципі, лишилося, як і було. Я, ну, ще раз наголошую, особливих змін я не помітив.
Ну, набагато краще стало, тому що там можна сидіти, тут часто лавочки займають, а коли приходимо їсти з, з друзями шагу, то там сидимо.
У міськраді також повідомили, що Руслан Шевчик і надалі стежитиме за порядком на території скверу та за станом пам'ятника Климу Савуру. Це, до слова, не перша ініціатива в Рівному, яку реалізували за кошти місцевого бізнесу. Навесні влітку дві тисячі двадцять п'ятого року Рівненська міська рада проводила конкурс на оновлення парку Шевченка. Премії для переможців профінансували місцеві меценати.
Просять на вихід. У Рівному демонтують одинадцять незаконних кіосків поблизу автобусної станції на вулиці Небесної Сотні. Таке рішення ухвалила місцева влада та зобов'язала підприємців вже цього тижня прибрати комерційні споруди. Чому люди змушені припинити торгівлю та чи погоджуються з рішенням про демонтаж, дивіться у матеріалі далі.
Я тут е, яка маленька людина, працівник, знаєте, цей. Е, може, наші е, ці е, директора, може, щось і рішать, може, візьмуть в оренду, може, я не знаю, я вам нічого не скажу.
Часу залишилося небагато. У Рівному демонтують одинадцять старих комерційних кіосків, що вже багато років розташовані поблизу залізничного вокзалу та автобусної станції. Відповідне рішення прибрати приміщення ухвалили на засіданні виконавчого комітету.
Приїжджали вже комісія, вісім чоловік, десь поліція, всі, і сказали, що ви не вивезуть, до понеділка нас вивезуть всі кіоски без нас, без дозволу, без нічого, в нас нема документів на ні на що. Так вони пояснили. Да, звичайно, наші торгові точки не гарні, ви самі бачите, вони страшні. Ми намагалися ні не один раз замінити, поставити нові гарні торгові точки, нам не погоджували паспорт прив'язки.
З дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року приміщення автостанції та автобусні платформи після перемоги на аукціоні перейшли на баланс товариства з обмеженою відповідальністю «Вугледар». Новий власник, за словами пані Олени, проганяти підприємців не збирається.
Не знаємо, чи приїдуть, нас знесуть, чи ми будемо торгувати. Але на даний момент наш новий власник сказав, що він нам погодив, сказав, що нам можна поки що стояти, він оформляє всі документи і все робить. Ми підпорядковуємося управлінню автостанції і фонду держмайна. Ось. Місто вимагає з нас паспорт прив'язки, який ми не можемо зробити, бо вони нам не погоджують його. Ось і все. З-, замкнутий круг.
Кіоски на вулиці Небесної Сотні встановлені незаконно та без виданих паспортів прив'язки, повідомив заступник міського голови Микола Дядюсь. Рішення щодо них уже прийнято.
Наразі в тому місці не може бути встановлено в законний спосіб будь-яких тимчасових споруд, оскільки ця земельна ділянка знаходиться у власності держави України в особі обласної державної адміністрації. Там проходить дуже багато інженерних мереж. Власники чи користувачі, правильніше сказати, вірніше сказати, даних споруд усі написали заяви і взяли на себе зобов'язання демонтувати їх добровільно до тринадцятого числа, тобто до завтра.
Відтак, якщо підприємці не приберуть кіоски самостійно, місцева влада буде змушена демонтувати споруди примусово власними силами. Разом із тим, за тимчасовими спорудами, які влада вимагає прибрати, триває будівництво нових кіосків. Зводять їх на приватній земельній ділянці. Дозволи на такі роботи, повідомив Микола Дядюсь, власник отримав, як і паспорти прив'язки. Також його зобов'язали облагородити навколишню територію.
Ні пройти, ні проїхати. У Рівному на частині вулиці Млинівська відсутнє асфальтне покриття та тротуар. Людям постійно місять багнюку. Звернення до профільного управління не допомагає. Чому ігнорують проблему і чи є варіанти її вирішення, дізнавалася наша Сніжана Твардовська.
Оце в такій жижі мусиш, мусиш ходити. Жижа. А якщо машина прийде, то і до самої голови там, бо тікаємо аж за п'ять метрів від дороги.
Непрохідне болото, і це не перебільшення. Мова про вулицю Млинівська у Рівному. Люди, які там проживають, скаржаться, що живуть буквально на болоті. Основна претензія до стану дорожнього покриття. Ця вулиця – єдиний доступ до двох багатоповерхівок. Жителі жаліються, у дощ ситуація стає взагалі нестерпною, адже все болото з дороги опиняється під під'їздом.
У нас діти в садочок, в школу ходять. Немає як, нема. Треба переносити дітей, брати на руки, щоб перенести, щоб дитина пішла в школу, в садочок в нормальному взутті. Тривога, ми ночі біжимо в, в укриття. У нас є тут укриття, ми сходимо, біжимо темно по тій грязюці, по тому всьому. Світло тут щось не світить, не знаю, чого воно не світить.
Ще одна проблема – тротуар. Він на цій частині вулиці відсутній. Пані Людмила, яка мешкає у цьому районі понад сорок років, каже, такого безладу, як зараз, у них біля будинків не було ніколи.
Почистити дорогу, хоча б раз в тиждень гравієм, щоб пройшли, почистили, щоб можна було вийти нормально до зупинки, виїхати в центр, то ми ж не можемо, тому що ми мусимо брати либо вологі серветки, щоб його витирати це взуття, либо, я не знаю, хоч бери лети. Немає ні тротуара, немає, дорога не чиститься. Ну це абсурдно, ми ж то тут живемо.
Зі свого боку в управлінні житлово-комунального господарства кажуть, миттєвих змін чекати не варто. Наразі все на стадії пропозицій.
Ми зараз будемо подавати документи на координаційну раду по безпеці руху і встановлювати можливість розміщення там тротуарів. Там є декілька е, таких речей, які, наприклад, як залізна дорога, які ми теж маємо врахувати, і для того, щоб зробити ці тротуари, зробити все повністю з схеми організації дорожнього руху. Тобто замовимо схему організації дорожнього руху, якщо поліція її погодить, то тоді будемо робити ці тротуари.
Окрім того, люди скаржаться також на дерева біля будинків. Їх вони вважають аварійними. Писали навіть звернення, аби усю рослинність зрізали.
Вони як раз, що світло затуляють у будинок, сміття з них повно, і вони вже аварійні, бо всередині вже в їх порохно.
Як вітер скажений, це нам просто неможливо. Ми боїмося, що завалиться наш, це, дерева на наш будинок і буде нам тут І оце от, подивіться, теж страхіття.
Раніше на тій території, пояснив Володимир Пилипчук, проводили обрізку дерев. Чи потрібно їх зрізати повністю, вивчатимуть.
Вийде комісія разом з екологами, подивиться, що можна там зрізати, що не можна, і ми повністю це все зробимо. В минулому році вже була обрізка дерев, деякі дерева теж зрізали, теж почистили гілля. Будемо продовжувати в цьому напрямку.
Як виявилося, про проблеми жителів профільному управлінню відомо. Чи дійде справа до їх вирішення, дізнаємося зовсім скоро.
Засвітись у темряві. Таку акцію провели патрульні поліцейські у Рівному. З настанням темної пори року пішоходи стають майже невидимими на дорозі. І для того, аби вберегти учасників дорожнього руху від Д Т П, поліцейські наголошують на обов'язковості світлоповертальних елементів. Як рівняни ставляться до флікерів та що загрожує пішоходам без таких елементів, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Це є флікер.
Ага.
Е, одягаєте його собі на ручку, на рюкзачок і будете помітними в темряві.
Щоб машина не збила.
Так.
Правоохоронці дарують світлоповертальні елементи або ж флікери для рівнян у межах акції «Засвітись у темряві».
Вона потрібна для того, щоб ми поговорили, поговорили трішки більше з пішоходами про важливість світловідбивальних елементів у темну пору доби, для того, щоб і водії, і пішоходи пам'ятали, що в темноті потрібно якось себе виділити, щоб не було небезпечних якихось неприємних ситуацій, аварій в подальшому, було безпечно, можна було безпечно перейти дорогу і взагалі рухатись по вулиці.
Із собою правоохоронці мають браслети, брелки та навіть жилетки, які видно водієві здалеку. Носити їх потрібно обов'язково у темну пору доби, особливо в осінньо-зимовий період.
Світлоповертальні елементи, вони ж є флікери. Це є не просто елемент на одязі або ж якийсь аксесуар, це є елемент збереження життя. В темну пору доби вони дозволяють нашим пішоходам бути помітними на дорозі. Загалом, якщо в нас є ось такий світлоповертальний елемент, то наша видимість збільшується для водія на сто п'ятдесят метрів. Тобто орієнтовно для водія буде відблискувати, що на дорозі хтось є, він собі вже буде пригальмовувати.
Опитані нами рівняни до світлоповертальних елементів ставляться по-різному. У більшості їх на верхньому одязі немає.
Це безпека пішоходів. Водії деколи в темну пору доби їдуть і не бачать навіть, ну, особливо на трасах. То, то, ну, сам багато за кермом, часто їжджу, навіть деколи їжджу на фурі і по рації говоримо, що будьте обережні, бо там по обочині йде людина.
Важливі, щоб видно було, бо їде
Мабуть, в сільській місцевості більш важливі, ніж в місті. Бо тут е, якісь є світлофори, а там а там гірше.
світлофори, світло трошки.
Звісно, важливо. Чому? Тому що, наприклад, як їде велосипедист, і він взагалі ніяк його не можна визначити навіть під світлом фар, то просто це життя рятує, ось і все.
Правоохоронці зазначають, світлоповертальні елементи – це не забаганка, а обов'язок. За їх відсутність передбачений штраф.
У нас є відповідальність за дане правопорушення. Відповідно до статті сто двадцять сьомої частини першої розмір штрафу становить двісті п'ятдесят п'ять гривень Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ось, але не так страшний штраф, як страшні наслідки при аваріях.
Поліцейські закликають пішоходів носити флікери, аби вберегти не лише свій гаманець від штрафу, а й здоров'я та життя.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.